Ну що, чарівні люди цієї планети, ваша розмова з вашим янголом-провідником, що сьогодні передають, я вже в потоці, перед цим я працюю в ченелінгу. Це напряму, коли ти спілкуєшся з вищими силами, з янголами, але щоб вам було наглядно, ми ще працюємо з картами, щоб ви розуміли, що вам сьогодні хочуть передати. І зараз для вас я считаю потік і також, звісно, додамо таро, щоб було вам цікавіше. Головне знати, да, коли хто працює з таро, з якого потоку ви зчитуєте. Можна считати з нижчих світів, з вищих світів, дуже по-різному. Дивіться, що вам кажуть. Перше, що да, довіряйте Всесвіту, але при тому всьому маніфестація. Що означає маніфестація? Це коли ви можете своєю силою думки, своєю енергією, да, ви знаєте, куди фокус вашої уваги, там і є ви, там і ваша енергія, ви можете створювати е, своє життя, свою реальність. Да? Що таке створити свою кращу реальність? Таке е, дуже багато хто про це каже. Це про те, що насправді тим, що ми думаємо, тим, як ми проживаємо, в якому стані кожен день, як ми формуємо свій день, да? Знаєте, є енергія ранку така дуже сильна, як ранок почнеш, так і день проведеш. Да? <laughs> От. Насправді я цьому навчаю, ви можете подивитись, в мене є відео ці на каналі. От, і ви формуєте оцей заряд. Маніфестація – це коли я довіряю Всесвіту, я знаю, що все, що відбувається для мене во благо, і ви починаєте своїм внутрішнім настроєм, да, що таке самона, самонастрой, да, своїм внутрішнім е, прям, е, почуття отакі, да, коли ми прям, е, знаєте, є в законах карми таке радіти, е, вчитися радіти, да, є позитивна, негативна карма. Тобто ми вчимося радіти, тому що в нас вже це є, навіть якщо цього ще фізично немає. Наприклад, ви хочете собі здоров'я, там хворієте зараз. Ну, причини хвороби, да, ми всі знаємо, це теж не просто так, треба теж зрозуміти, для чого прийшла хвороба в ваше, ваше тіло, ваш храм душі. І ви починаєте внутрішньо себе настроювати так, свої клітини, це, це навіть квантова фізика так працює, щоби ніби ваше тіло зцілюється. Є реальні приклади, а, описані в книжках, в науці, що е, мені мама розказувала, жінка, яка дійсно вона не могла встати з інвалідного крісла, вона кожен раз, кожен день уявляла, що якась е, зелене світло її зцілює. Ви знаєте, що хто не знає, зелена енергія, зелений потік – це зцілюючий потік. Я як енергопрактик з цим працюю. От, і Вона себе так зцілила реально і стала на ноги. Тобто сила думки, сила віри в себе, да, сила направлення свого наміру. Що таке магія? Це робота з енергією, робота з наміром. Куди ви намір направляєте, туди він йде. І тут вам зараз янголи передають, зараз треба довіритись Всесвіту, подивіться, який Всесвіт, це енергія, з енергії створена матерія, я завжди це кажу, да? Навіть якщо ви не вірите, що у вас є душа, повірте мені, <laughs> спочатку було слово. Слово – це енергія, да? Навіть якщо взяти релігію. І дивіться, тут так цікаво, що вам кажуть, якщо ти хочеш дійсно в своєму житті щось мати, відкрити силу, мати стосунки гармонійні, да, все, чого ти бажаєш, прям прийшов час тут і зараз маніфестувати це в своє життя. Ти творець своєї реальності, Янгол тобі передає, ти творець своєї реальності. Давай, роби для себе. Якщо, дивіться, що ми робимо взагалі часто? Ми направляємо свій фокус уваги куди? Зранку прокидаємося, новини, погані новини, а, ніч важка, хтось там хворіє, наприклад, в мене двоє дітей, часто вони там хворіли раніше. Я, ти, ну, ти вже прокидаєшся в такому, знаєте, чи не хочу вести їх в школу, в садок, я вже, вже там шоста ранку вставати, всім сніданок робити. І ти вже втомлений, ти вже виснажений, да? А робота, двоє дітей, бит, це все, все одно нагрузка. І я вам скажу так, що коли я почала практикувати цей позитивний самонастрій, да, тому що я постійно вчуся цьому, да, в мене почало зовсім інший стан ставати, мені стало легше вставати зранку, діти стали легше теж прокидатися, не треба вже їх там будити по три години. Якось все стало відбуватися легше. Наприклад, я виїжджаю, у нас тут постійно пробка біля дому. Мене всі пропускають, всі розступаються якимось чином. Я завжди прошу янголів, будь ласка, очистити мені шлях, навіть якщо пробка, да, чи щось незрозуміле навколо відбувається, тому що я завжди з дітьми їжу. І ви знаєте, це працює, але це залежить від вашого внутрішнього стану. І вам зараз кажуть, відкривай свою силу, в тебе достатньо. Дивіться, сила та намір. Відкривай, якщо ти хочеш цих відносин, зроби так внутрішньо, да, настройся на ту хвилю, на ту вібрацію, щоб ти це отримав. Мої любі, якщо вам важко настроїтися, ви не розумієте, як це, от як встати зранку, коли там шахедна ніч була, да, чи там хворі, хвороби, чи грошей нема, от як радіти життю. А я вам скажу, отак. Берете і, і просто фокусуєтесь, так, що в мене сьогодні є. Дім є, я ціла, е, руки, ноги, слава Богу, все це є, спокій, е, спокійно тут навколо зараз, да? Я можу далі йти, рухатись далі в своє життя. Е, хоча б банально, мінімально вдячність за те, що ви тут є, вже є. Да? Ну, е, земля – це школа для душ, ми всі це знаємо. Якщо не знаєте, то ви зараз дізнаєтесь. Це не рай на землі, рай – це тільки ми самі в собі всередині можемо зробити внутрішній свій рай і вже з внутрішнього стану давати це назовні. Да? І світ нам відгукується тоді теж благом. Далі, важливо Якщо вам важко, у мене є телеграм-канал «Vduhovnist», там безоплатні практики в дар, енергопрактики дуже сильні, родові практики, психологічні, енергетичні, на відновлення, на очищення. Ви можете доєднатися, називається «Vduhovnist», чи написати мені, я вам його відправлю. І там ви зможете собі попрактикувати, попрацювати. Тобто, дивіться, дуже важливо зараз, до речі, іноді допомагає практика тиші. Що це таке? Просто сідаєте десять-п'ятнадцять хвилин без нікого, без гаджетів, без нічого, і просто слухайте себе. Питайте себе: дух мій, хто я тут є, для чого я, допоможіть мені, янголи мої. Ми, ми можемо спілкуватися з вищими силами, ми можемо спілкуватися з янголами, з родом, але, на жаль, ми це все не знаємо, чи забуваємо, чи не розуміємо, що дійсно це так можливо. Да? Ой, тому дуже важливо вам розуміти, що ви все це можете. Не треба бути, знаєте, о, особливою людиною, обдарованою. У кожного є свій дар, у кожен тут потрібен на землі. Тому, якщо б ви були не потрібні, ви б просто так сюди навіть не прийшли. Ваша душа б сюди не втілилась. І кожен є провідником, бо ми всі відчуваємо. Да? Навіть от якщо взяти банально, ви свого партнера на відстані можете відчувати? Можете. Давайте дивитися, що ще янголи вам передають важливого через систему Таро. Дивіться, неважливо, з яким інструментом ми працюємо, таро, руни, метафоричні карти, просто ченнелінг, да, регрес, практики якісь, родові практики. Важливо, як правильно зчитувати інформацію, з якого каналу зчитувати, да, і тому подібне. Це я навчаю цьому, до речі, якщо вам цікаво, можете прийти до мене на навчання по ченнелінгу. Так, дивіться, що вам янголи передають. По-перше, зараз все йде своїм чередом. Вищий суд, да? Юстиція у нас це все-таки богиня Феміда, як не крути. І тут вийшли декілька старших арканів, і вони кажуть, ти правильно зараз рухаєшся, ти вірно прийняла, прийняла чи прийняв рішення, і зараз все йде як треба. Тобто це був божественний такий задум, іноді це божественний задум нашої душі, да? Коли зараз такий етап, який повинен був статися, і вже прийшов час його прожити. Можливо, дійсно, ти зараз стоїш на виборі, і тобі здається, що в твоєму житті вже не буде більше любові, що в твоєму житті більше не буде партнера, чи ти не бачиш нового шляху, тому що він у тебе закритий. Але ми тебе ведемо. І ми тебе ведемо, і ми тобі, тобі будемо кожен крок підсвічувати, осяювати, рухайся далі. Дивись, можливо, як колись не буде, але буде по-новому, трійка жезлів. Як колись, можливо, ти хочеш, щоб було, але ми дамо тобі краще. Ми знаємо, як зараз краще для тебе. Вирівнявся твій рівень енергії, ти зовсім змінився енергетично.
І тобі зараз треба відкривати нові шляхи, нові дороги. Можливо, зараз твій розум боїться і не бачить, твої установки старі блокують тебе. Але довірся нам, і ми з тобою, ми тебе проведемо. Ти зараз дуже страждаєш. Дев'ятка мечів тебе, можливо, пригнічує. Да? Дев'ятка мечів – це завжди, коли нам погано, важко, страшно, безсонні ночі, ми не знаємо, що далі, переживаємо сильний біль. Але тобі кажуть, що почекай, за цим, цим стражданням йде двічка кубків. Двійка кубків – це що? Любов, гармонія, щастя, пара. Да? Іноді це любов до себе, спокій, іноді це коли ми вже відчуваємо себе, да? Тут не просто так була карта самообладання. Коли ми відчуваємо себе так, в наше життя приходить все, що нам потрібно, і все відбувається найкращим досвідом. Да? Я завжди кажу, мене мій перший наставник навчив, хай все, що відбувається, навіть саме болісне, хай все відбувається для мене самим найкращим, легким досвідом і образом, да, що кожна проблема, кожна задача, важка ситуація розру, розрулу, зараз, розрулюється, да, як найкраще для мене. О, тут, знаєте, таке відчуття йде, прям комусь дуже важко, мене аж здавило всередині, в грудині, в грудній клітині, але перед цим я себе добре почувала. Але при тому всьому йде дуже сильна підтримка, от ніби всі янголи навколо зібралися, я ще просто ясно бачу, і таке коло між вами, і вони, знаєте, ніби хочуть до вас достучатися, а ви не чуєте, ви сидите в цій двійки мечів. Тобто я сіла, закрилася від усього світу і не хочу нічого чути. Я, бо я боюся, да? Що наш мозок, наш страх нас блокує, мої любі. Ну як? Ну, дивіться, там, де страшно, там, де ваш ресурс. Наші страхи – це наша зона росту. Але коли ми заганяємось, коли ми там закрилися, боїмося, звісно, ми не бачимо ні можливості, ні перспектив, коли ми тримаємось за минуле, коли ми боїмось прийняти рішення. Ви знаєте, що коли ви не приймаєте рішення в, в такому стані повішеному, да, і ні вашим, ні нашим, і ні туди, ні сюди, постійно сумніваєтесь, це найгірше, що може бути з вами. Чому? Тому що це з'їдає вас зсередини. Я сама так проживала, коли я була в моменті там піти чи залишитись в відносинах, і це просто були самі найважчі часи мої, тому що я не знала, як правильно тримало і минуле, тримали спогади, тримало те, що в мене там двоє дітей, те, що в нас спільне все, да? Але при тому всьому є ще і кохання, да, і тому подібне, але буває так, що треба просто прийняти рішення. І це рішення, повірте мені, завжди буде на краще. Так, далі давайте дивитися, щось я про себе заговорилась. Що вам янголи зараз передають?
Дивіться, янголи-провідники – це дуже сильна сила, яка нас веде. Вони вам кажуть, що зараз був період стагнації, але цей період був, що ти е, пішла від усього того, що тебе пригнічувало, що ламало твої кордони, щоб ти взростила свої кордони, чи взростив, да? До речі, це ну, чоловікам теж, звісно, підходить. От, і при тому всьому, що вам дається зараз? Вам дається час, який ви, ви прям входите. Година мага. <laughs> Дивіться, ви з того, от ви все зробили правильно, повірте мені, там, де ви пішли, там, де ви залишили, чи ви ще, ще в процесі цього, да, що ви такі думаєте, блін, напевно, вже все, напевно, вже треба. Це може бути стосунки, робота, старі якісь відносини з друзями, наприклад, токсичні якесь оточення, якась справа, щось те, чого вам банально не хочеться. І вам зараз кажуть, ви все правильно робите, ви на правильному шляху. Подивіться, зараз вас чекає період щастя, радості, любові. Період, коли ви будете наповнені десятка кубків і маг, що можна ще краще бажати. Ви берете все в свої руки в плані чого? Не грузу, да, що я сама, а в плані, що я маг свого життя, я творець свого життя. Я створюю своє щастя, я кую своє щастя, як мені потрібно. Ну, як карти грають, дивіться, ну просто маніфестація. Що можна ще? От це те ж саме, подивіться. Я створюю своє життя. Я не жертва, я не раб системи, я творець. І все, що я, дивіться, все, що ви створили зараз, все, що ви маєте зараз в цій точці, навіть якщо це все погано, це створили ви своїм вибором, своїми рішеннями, навіть бездіяльність – це вже вибір. Нічого не робити, сидіти на одній точці рівно – це вже ваш вибір. Коли ми беремо відповідальність за все це, що відбувається навколо, да, ми, мій вибір відбудувати будинок, мій вибір жити в цій країні, а не поїхати, ми, там, мій вибір народити дітей і тому подібне. Да? Там, ми, мій вибір сьогодні випити зранку там, чай, а не каву, чи там приготувати, я не знаю, картошку, а не м'ясо. Тобто ви обираєте кожен раз. І коли ви розумієте це, усвідомлюєте, подивіться, як маг творить. Він творить. І в нього сила наміру, сила думки, в нього сила того, що він всередині, ми всі провідники. Мої любі, ви через руки можете відчути енергію. От прям е, зараз, якщо, ви знаєте, сісти, зосередитись на внутрішньому центрі, внутрішньому сердечному центрі, там є наш дух, да, наш неиссякаемый источник, наша душа. Що ми робимо? Ми цю енергію починаємо проводити, як кров тече, так і енергія тече в руку. І іноді ця енергія от прям відчувається як шар. Нас колись, нас вчив, мене був сильний вчитель, Він вчив, у мене було два вчителя, які вчили мене працювати в енергополі країни. І один з них, оці енергопрактики, прям вчив проводити цю енергію. Я вам скажу, це може кожен. Якщо от спробуйте мої практики відновлення в телеграм-каналі, я вам скажу, що там я працюю з потоком Творця і потоком Землі. Потік Творця чистий, істинний, божественний потік, зцілюючий потік, очищаючий потік. І це від того, звідки наші душі взагалі прийшли, да, сформовані. Ну, я, це Бог, абсолют, як хочете називайте, вищий творець. І звідти, от коли ти черпаєш цю енергію, це просто от відчувається. Це може відчуватись покалуванням в ладонях. Може, я просто ясно бачу, відчуваю це все в вигляді енергії, мені спокійно з цим. Комусь це щось нове, да, ви там... Але не переживайте, ви коли працюєте, наприклад, я як практик, я даю тільки те, що не шкодить людям, що дійсно перевірено, за що я несу відповідальність, тому що це моя відповідальність, це моя карма, да? Якщо я вчитель, якщо я вчу когось, даю якусь інформацію, я не маю права зробити помилку. Тобто всі помилки я вже сама пройшла на собі. Коли я там починала, і я не розуміла, як очищати, з яким потоком працювати, з якого каналу зчитувати. А тут і зараз це все вже пройдено, вже три роки я постійно в цьому працюю активно. От, тому я хочу вам сказати, подивіться, які класні карти. Янголи вам передають, що у ваше життя приходить а, отой етап, коли ви будете, десятка кубків, дуже класна карта, здійснюються мрії, бажання, просто швидко, а, а, дуже зараз час прискорився, просто молнієносно, хочеться сказати. Давайте ще вам додам. Вау, я прям, знаєте, в такому піднесенні, дивлячись на те, що там комусь дуже важко зараз з вас, от кому важко, у кого, у кого є такі психосоматичні прям здавлення всередині грудної клітини, коли є здавлення, да, в нас в горлі, щитовидна залоза, срочно просто робіть ці практики на очищення з потоком. Я вам серйозно кажу, вони відновлюють. От ви відчуєте, но ще не одна людина мені не написала, навіть яка далека від практик, що їй не допомогло. Давайте зараз подивимося, що вам ще кажуть для вас зараз янголи через метафоричні карти. До речі, на перший раз ці карти виходять в мене в розкладах. Цікаво, а тут така колода величезненька. Займіться творчістю, займіться тим, що ви давно хотіли. Да? Ваше життя потрібно трошечки легкості. Творчість нам привносить легкість, побудьте наодинці. Дивіться, тут все про те, що треба зайнятися ресурсом, чим ви давно хотіли. Да? Згадайте тут прямо і зараз, що я люблю, що, можливо, я давно хотів. Наприклад, там я вмію співати класно, але я давно не співала, тому що розочарувалася там в кастингах і тому подібне. Але потім я згадала, що я співати вмію, почала вдома співати, і мені, мене це розгружає емоційно.
Наприклад, піти на якийсь, да, майстер-клас, кружочок, піти на фортепіано, якщо ви з дитинства мріяли, почитати книжку, яку давно хотіли почитати, кайфанути від неї, наповнитись. Дуже рекомендую зараз Колін Тіппінг «Радикальне прощення». Дуже сильна книжка, мені прям дуже зайшла. І ем, ще в нас є Крайон книжка «Дорога додому». Дуже рекомендую. Це про ченнелінг, це про янголів, але це ти читаєш, ти просто, ну, просто твоя свідомість розширюється, твій дух розширюється. Я коли вивчала ченнелінг, я її читала, це просто вау. Я вам дуже рекомендую, якщо ви зараз шукали підказки від Всесвіту, от почуйте мене, візьміть ці книжки, хоча б однієї, почніть з «Дороги додому», Крайон. А, повірте мені, ви ніколи не пошкодуєте, просто. Добре, тобто ви бачите, да, ваш ресурс в цьому, що важливого ще вам скажуть. Ви дуже багато зливаєте в страждання. Цей етап, дивіться, етап по смерті, це дуже перехідний етап, дуже важкий. Смерть не приходить ніколи, да, просто так, це трансформація, її не треба боятися, але при тому всьому ви в стані вийти з повішеного, ви в стані взяти і вийти з цієї історії. До вас йде справжнє кохання в життя. До вас йде, знов двійка кубків, помішало колоду, до вас йде пара, до вас йде істинна ваша рідна душа, прям в вашу пару повертається. Повертається, чому повертається? Кажуть, що ем, з минулих життів, знаєте, коли наші рідні душі, вони нам дають, приходять, несуть нам, да, якусь карму, якийсь контракт душі. І от ваша душа зараз до вас йде, яка повинна бути в вашому житті, та людина, яка зараз повинна бути вам для пари, для любові. Давайте ще на оракулі додамо. Я люблю різні карти, прям обожнюю, вони дуже круті. Я сьогодні дивилась, дуже цікаво. Своїм поділюся, в мене бабуся в деменції, і мама її доглядає. І я спитала по картам, чому так відбувається, і вийшла сразу чітко карма, там такі речі вийшли вже особисті, не буду казати, але це тягнеться з минулих життів. Тобто люди не просто так тут все відбувається. Якщо ви навіть доглядаєте своїх батьків, да, не просто так зараз це відбувається. Давайте ще ваша задача душі. Дивіться, ви дуже багато роботи зробили. Зараз от, е, ваш період, да, вирівнюється. Все, що у вас було, все люди, які вам шкодили, наприклад, які були з вами ліцемірні, нечесні, ем, які е, да, ем, заставляли вас, ну не заставляли вас, да, це таке слово не дуже, е, в які, з якими ви страждали поруч, да, наприклад, там токсичні якісь люди, чи відносини складні, чи ще щось важке, це все відходить. Карта Сонця нам каже, що тут і зараз приходить звільнення. Да? Ну, дуже класно. Що можна ще подив... класно подивитись на картах, коли це от просто ітог того, що може бути. Ваші янголи з вами, мої любі, як звертатися до янголів? Елементарно, вголос проговорюйте.
Янголи-провідники, янголи-охоронці, будь ласка, захистіть мені, будь ласка, направте мене на мій шлях істини. Я собі завжди кажу, коли я заплутаюсь в своєму шляху, да, як людина, ми всі люди проживаємо тут опит, досвід наш, я кажу, направте мене, будь ласка, як маяк, підсвітіть мені мій вірний шлях моєї душі, да, зробіть для мене все так, щоб я могла пройти легко і е, з мінімальними втратами, тому що в нас є точка А і в нас є точка Б. Як ви пройдете цей шлях від точки А до точки Б, ніхто не знає. У нас є прописані задачі душі, кармічні, але як ви його будете проходити по прямій, зігзагом чи через одне місце, це ваш вибір вашої свідомості. Тому, будь ласка, спілкуйтесь з вищими силами, спілкуйтесь з родом. Якщо вам цікаво, ой, я можу вам передати ченнелінг, можу вам зробити особистий такий розклад, можу вам піти з вами в минуле життя, в регрес, да, я займаюся цим родовими практиками і ченнелінгом, і навчаю цьому. Тому завжди є інструменти, які нам допомагають почути себе, нам допомагають вийти з складних ситуацій і при тому всьому навчитися е, йти далі в легкості, да, з цим світом, в гармонії, навіть коли навколо, навколо в нас такий стан війни. Да. Я вам бажаю гармонії, щастя, дуже буду рада вам і вдячна за лайки, коментарі. Мої любі, бережіть себе, піклуйтесь про свій внутрішній стан і на все добре.